Тут дуже цікаві питання піднімалися і до цього. От Ігор Степура зауважив, що дійсно виросло ціле покоління, позбавлене інформації правдивої про минулі часи. І ми цю тему <clears throat> неодноразово обговорювали, що дійсно у період перебудови, коли ці клапана відкрили, пар випускали, викинули в суспільство, в свідомість суспільства часи Сталінщини, часи репресій, терору і так далі, і суспільство було шоковане. І дуже воно швидко, ну, чисто психологічно наїлося цього, хоча це постійно має бути в свідомості, тим більше українців, як нація, яка чи не найбільше постраждала в часи Сталінщини, всіх всіх терорів, голодоморів і таке інше. Але ні на теренах Союзу, ні на теренах України не відбулося отак в свідомості суспільства аналізу того, що відбувалося, чому і як. І тому зараз от виникає такий парадокс, начебто ми живемо в інформаційному і вільному суспільстві, але суспільство фактично позбавлено своєї історії, ну, послідовної і правдивої. Немає. Тому що у нас головними істориками в нашій країні виступають Симоненки, Вітренки і багато інших, Колісніченки, які мають ефіри, мають трибуни, і українцям розповідають, знову ж таки, як ото ще Тарас Шевченко писав, що німець каже моголи, моголи. <laughs> А українці, розвісивши вуха, слухають і сприймають це, і об'єктивної картини історичної, на жаль, немає. Тому і наслідком цього і є те, що в місті Запоріжжі ставлять пам'ятники Сталіну, на сьоме листопада на Хрещатики виходять з портретами Сталіна. Тобто для України, яка найбільше постраждала від Сталінщини, ну це просто ганьба. Ганьба тому, що і покоління, яке виросло. Я знаю людей, молодих людей, які з гордістю носять футболки з Сталіним і так далі, і так далі. Тобто для України це фактично моральна і історична така катастрофа.
Так в школе так учат.
Тому в школі, так от ми підходимо до головного питання.
В школе так учат. При Ющенке написали учебники.
Виявляється, чого б ми не торкалися, чи проблем екології, чи освіти, чи культури.
Все поменялось.
Україні, яка чомусь іще зветься Україною, все українське давно не формат.
Тут спілкуються не українською і вживають здебільшого руський мат. Україні, яка чомусь іще зветься Україною, українські герої пішли в небуття, бо вважається тут провиною українське боронити життя. Україні, яка чомусь іще зветься Україною, українських не чути імен, хоч пов'язані пуповиною українці тут з давніх давен. Україні, яка чомусь іще зветься Україною, слова про кохання ясні вже не звучать солов'їною, на весіллях співають не українські пісні. Україні, яка чомусь іще зветься Україною, не українські колискові казки сповивають дітей у гніздечку родинному, не українські їм читають книжки. Україні, яка чомусь іще зветься Україною, українці згубили коріння своє, ніби котиться кураїною. Тут життя нічиє, нічиє, нічиє. Із країни, яка чомусь іще зветься Україною, відлітає кудись моя неформатна нація. І загубленою пір'їною сум летить по її резервації. Я дякую. Я на завершення хотів би сказати якось перед цим, як я теж там сьогодні так переглядав інформацію у Фейсбуці, натрапив на з Ютуба, потім перейшов там відеофільм <clears throat> одного американського відомого діяча, який сказав, ну, ситуацію, що сионісти виляють хвостом Америки. І ситуація, що Європа, Америка, і всі знаходяться під впливом, і там така є думка, що державотворча нація фактично розбавлена настільки, воно мається на увазі в Америці, настільки мігрантами і всілякими іншими, що фактично цей розмив культурний, він торкається і Європи. Ви знаєте, зараз і Європа вже процеси ці глобалізації торкнулися, і там постають зараз націоналістичні течії політичні, вони набирають сили і розмаху. А Україна, яка взагалі не втратила своє коріння і тільки починає, хоч є прагнення стати українською державою, а тут на неї накотилася оця хвиля, то нам втричі складніше. І тому, коли вимагають другої офіційної, третьої офіційної, іншої мови, іншої культури і так далі. І з мовчазної згоди українців, на жаль, це може статися. І, на жаль, ми можемо навіть залишки того українського і втратити. Тому я просто кажу це не для красного слівця, я переконаний, що люди, які тут зібралися, всім це болить. І те, що ми тут гуртуємося, хоча б для того, щоб обговорювати ці болючі питання і усвідомити, щоб, що ж нам робити далі і як нам далі існувати. І чи треба нам існувати, вибачте за такий вираз, в українському форматі, а можливо і зручніше вже перейти в інший, де експансія культурна вже давно тут зробила свою справу на теренах України. Зручніше розмовляти українською, зручніше, вірніше, <laughs> російською, зручніше вважати себе там якимось приналежним до руського міра і руської культури і так далі. От. Я просто кажу це без всяких жартів, тому що багато, на жаль, серед українців, багато людей, які свій вибір зробили не на користь власної культури, не на користь власного народу і так далі. Вважають це, ну, якби це от демократія, оце в нас вільний вибір і так далі. Дякую за увагу.